Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом працюємо і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. А розпочнемо ми з того, що дванадцятого жовтня в приміщенні Пришибського центру культури та дозвілля відбулося пленарне засідання тридцять четвертої чергової сесії восьмого скликання, де було розглянуто дев'яносто шість питань. На сесії було присутньо тринадцять депутатів, вісім з яких не було з поважних причин.
Крім того, там доповідав прокурор, він звітував перед громадою згідно закону, розглядали деякі бюджетні питання, техні...
Освіта.
освіта, програми і земельні питання традиційно основу склали.
Ще розпочнемо з питань освіти. Так, було розглянуто три питання. Перше з яких це зміни до штатного режиму в ліцеї «Лідер». Зокрема, було введено нуль п'ять штатної одиниці кухаря в ліцеї «Лідер» станом, станом на тринадцяте жовтня це буде вже дві штатні одиниці. Та виведено дві штатні одиниці з посади сторожа Кобилячківського ен ве ка. Друге питання – це виділення коштів на капітальний ремонт даху Дабинівської початкової школи. Зокрема, це два мільйона триста чотирнадцять тисяч. І третім питанням це було також виділення коштів в програму на п'ять років п'ятсот тисяч гривень. Там були внесені зміни. Це програма по навчанню вчителів по інклюзії. Навчається чотири педагога. На рік виділяється сто тисяч гривень. Це так, навчається два логопеда та два реабілітолога. Навчання, вартість навчання одного вчителя становить тринадцять тисяч гривень. Тому, відповідно, знову ж таки виникали питання у самих депутатів.
Навіщо сто?
Навіщо сто?
На, про всяк випадок. Ну це ж не гроші вони виділяли, це вони просто програму писали, а, а раптом все це подорожчає.
Так. Але все одно не зрозуміло майже у половину, розумієте?
Ну, ну це програма. Це таке. По факту вони будуть виділяти вже по ситуації з нового, з нового бюджету.
Під, так.
Так що
І, до речі, ще була така умова, щоб було зрозуміло, що вчителі будуть навчатися за кошти громади, ці кошти виділяються, і потім обов'язковою умовою є те, що вчитель повинен буде відпрацювати в громаді. Якщо вчитель навчається рік і чотири, то це три роки, якщо це три і чотири, то п'ять років повинен працювати в навчальному закладі.
після того, як опло...
Як буде, буде.
профінансують навчання, так?
Так.
Прокурор відзвітував, доповів громаді про роботу прокуратури. І що цікаво, він запитав, чому немає поліцейських, представників поліції, чому не беруть участь і не слухають про життя громади. То я так розумію, що він зробив зауваження Валентині Городянко, вона тепер буде обов'язково запрошувати, а він буде, може, ще й проконтролює. Так як сьогодні прокуратура контролює роботу саме поліції.
Керівника поліції коли бачили останній раз на сесії? Взагалі не бачив. Валентина Івановна, зробіть, будь ласка, на наступну сесію запрошення на керівника того підрозділу поліції. Добре? Ну, я гадаю, що правоохоронна система, як я сказав, прокуратура до поліції йде одним кроком. Було б бажано побачити і також представника поліції. Я продовжу свій виступ. Впродовж дві тисячі
Про надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям. Надається довідка до відділу соціального захисту, якщо це поранення тяжкої, тяжкого характеру, це сімдесят тисяч, якщо середньої тяжкості, це п'ятдесят тисяч, і легкого, легкого характеру, то це тридцять тисяч гривень.
А сьогодні скільки вони виділили?
Вони виділили тридцять тисяч тільки цю людину.
Конкретно, персонально, чи да.
Так, так. Але щоб люди розуміли, що це отак сімдесят, п'ятдесят, тридцять тисяч.
Зрозуміло.
Також була затверджена програма волонтерської діяльності на п'ять років. Вартість цієї програми складає п'ятдесят тисяч гривень, тобто на один рік десять тисяч гривень.
На підтримку волонтерів.
Так.
Багато було прохачів е, ззовні до нашої Пришибської сільської ради. Хотіли і Херсон, там, Херсонська область, і, і деякі служби запроси давали. Але виділили сьогодні казначейству. Представник казначейства прибула на сесію, розповіла, що навіщо їм кошти, і попросила про допомогу. І на дверний, на двері, да, на вхідний блок дверний їм виділили кошти. Якось так воно робиться, а не просто прислали бумажку і дай гроші. Ну, мені здається, що депутати справедливо деяких відфутболили. Хоча приїжджайте, сідайте, доповідайте, пояснюйте, і, я думаю, депутати знайдуть спільну мову.
Пояснюю.
Да, вперше цього разу депутати голосували вже нажимаючи віртуальні кнопочки на планшеті.
Так, електронна система «Голос».
Да, яка була придбана ще влітку, ну, опрацювала, да, влітку, і нарешті вони вчаться тепер голосувати оперативно.
Влітку виділялись кошти.
Оперативно було.
Це доволі зручно, тим паче, що
Ну, швидше було, ніж з голосу.
ну, сьогодні ще ні, тому що вчаться, як ви зауважили. Але це все прозоро, на екрані, все видно, хто проголосував за, хто утримався, хто відсутній.
Мені цікаво було напередодні сесії, там засідала комісія освітянська, так? Ні, освітянська комісія, як її водили, ми ж тоді прокритикували минулого разу, що відкрили клас безпеки, нікого з депутатів не запросили туди. А депутати безпосередньо голосували і не раз, і в програму затверджували, і в програму кошти виділили, і за кошти голосували. І врешті-решт зробили той клас, запросили всіх, кого тільки можна, ну, ну тільки не депутатів. То цього разу їх водили і вже постфактум показували, яка як використали кошти. Ну, не знаю, що там зрозуміли депутати, але в нас є такий коротенький відеоролик від Жанни Порубай. Відділ освіти просив у депутатів, і вони виділили їм сто тисяч на меблювання п'яти робочих місць. Виявляється, відділ освіти тепер буде переїжджати в приміщення там дитячого садочка чи на територію дитячого садочка.
Щось вони не можуть ніяк ніде освоїтися, це вже третій переїзд.
Ну, да. А два переїзди рівно одному пожежі одні, знаєш.
За три Ну, я не розумію, якщо чесно, ліцей «Лідер» повністю було всім забезпечено.
Ну, щось вони при переїздах роз-, розгубили всі меблі, розгубили всю апаратуру. Тепер вирішили зробити п'ять робочих місць і для цього хочуть, попросили в депутатів сто тисяч гривень. І ми поцікавилися, скільки ж платять сьогодні податки, наприклад, товариство «Відродження». І нам бухгалтер, пані Світлана, розповіла. Вона говорила про минулий рік, але десь цей рік десь буде на тому ж самому рівні, тому що, не дивлячись на цінову політику, товариство «Відродження» тримає зобов'язання перед державою і перед людьми щодо виплати за паїв.
З двадцять другого року С Г виробники сплачують мінімальне податкове зобов'язання. Ця сума розраховується із, виходячи із площі землі, яку обробляє підприємство. Тобто береться нормативна грошова оцінка паю участку і умножається на коефіцієнт нуль нуль чотири.
Е, При умові, що цей пай використовувався дванадцять місяців, е, на протязі дванадцяти місяців був у використанні у підприємства. Е, В середньому м, мінімальне податкове зобов'язання, виходячи з одного паю, складає приблизно три тисячі сімсот сімдесят гривень на рік. Таку суму повинно сплатити підприємство за один пай використання землі. Тобто на сьогодні «Відродження» має в розпорядженні е, двісті сорок три е, участка землі, паї, е, загальною площею вісімсот шістдесят шість гектар. На сьогодні товариство «Відродження» являється платником єдиного податку четвертої групи С Г виробників. О, До бюджету е, територіальної громади села, села Пришиб «Відродження» сплачує єдиний податок, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Е, За двадцять другий рік е, «Відродження» сплатило єдиного податку до бюджету е, Пришиба в розмірі двісті вісім тисяч гривень. Податок на доходи фізичних осіб за двадцять другий рік склав один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Так, і військовий збір «Відродження» сплачує до бюджету Пришиба в розмірі, е, в розмірі дев'яносто три тисячі гривень на рік. Такі самі суми ми очікуємо сплатити і в двадцять третьому році, приблизно більше, вони зростуть порядка на двадцять відсотків по відношенню до двадцять другого року. один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч складається із о, е, подоходного, м, податку на доходи фізичних осіб із орендної плати за землю, а також із нараху-, із е, нарахованої зарплати співробітників підприємства.
То це ж є, в принципі, це тим прикладом, що сьогодні от там є люди, які намагаються щось саме себе обхитрити. Вони не йдуть до сильних, потужних підприємств, які міцно стоять на, на, на ногах, а намагаються щось схитрити, там організувати або комусь віддати, незрозуміло, там знайомим чи комусь там, ну, чисто так, на, на довір'я, на довір'я, на простій.
Не укладаючи договорів та довірених.
А потім, щоб воно не вилізло по-іншому. Тому що, по-перше, податкова найде, а вже ж податкова, мінімальне податкове зобов'язання лягло на всі земельні ділянки. Там є законодавство нуль цілих нуль чотири відсотка від вартості самої ділянки, воно ж відноситься і в тому числі і до всіх паїв. Чи ті, хто віддані, кудись чи сам обробляєш, зобов'язаний сплатити. І крім того, ще й е, при цих цінах можна попасти в мінус, можна взагалі від того чоловіка, якому ви віддали на чесне слово, без договору, без нічого, без офіційного, ви можете ще й не, нічого не отримати і нікуди пожалуватись буде, бо нікуди, нікуди буде поскаржитись, тому що нема документу.
Нічого не отримали. Поскаржитись.
І тому, коли хтось приймає якісь рішення, варто було б е, ну, застерегти людей за те, щоб вони приймали розумне рішення, прагматичне.
Укладати договір в першу чергу.
Можна погнатися за якоюсь гривнею, а потім втратити все. І потім ще попробуйте все відпрацювати. А братися сьогодні, ну, логічно, ті, хто фахівці, вони говорять, що якщо навіть там п'ять-сім паїв з нуля починати, не маючи трактора, не маючи засобів обробітку, не маючи там своєї там якісь доступу до кредитів серйозних, не маючи насіння, хімії і технології повної, не маючи де зберігати сьогодні збіжжя, продукцію, сьогодні і так, ну, результат може бути оті, оті над, надприбутки, які, можливо, колись і мелькнули там раніше, то вони вже давним-давно закінчились, і сьогодні не, так просто, не таке просте життя у аграріїв. Тому під час рішення подібних рішень я вважаю, що треба би було подумати. І, ну і, до речі, подумати над тим, що треба ж таки громаді заплатити податок. Адже все, що тут відбувається, все, друзі, з податків.
Наповнюється бюджет.
Да, і медицина, і освіта, і культура, і спорт, і, і все.
Так,
Все це за рахунок тих податків, які, які ви сплачуєте.
працював протягом цього тижня народний депутат Олексій Мовчан.
Олексій Мовчан чотири роки працює головою підкомітету з питань банкрутства у Комітеті із питань економічного розвитку Верховної Ради України. Разом із експертами, науковцями, Міністерством юстиції України вони готують важливі закони щодо реформування економіки України. І вже на сьогодні змінене законодавство працює над наповненням державного бюджету. Крім того, зміни в законодавстві та прийняття нових законів прописано і в меморандумі Міжнародного валютного фонду. І термін для таких важливих реформ є, є двадцять третій рік. А умовна вартість цієї роботи – це отримання Україною вісімнадцять мільярдів гривень кредиту від ем ве еф. Робота триває. Да, і ще хотілося б кілька новин обласного масштабу. Відтепер Полтавську обласну військову адміністрацію буде очолювати Філіп Пронін. На посаду його призначили указом президента Володимира Зеленського. Документ про це оприлюднено на офіційному сайті ще десятого жовтня. Дмитро Лунін виконуватиме свої попередні обов'язки першого заступника. Громади Полтавщини на всеукраїнському рівні представлятиме новий голова Полтавського обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Микола Різник. шостого жовтня в Опішнянській громаді відбулись збори Полтавського обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад. Під час голосування, на якому були присутні більшість голів громад в Полтавській області, Опішнянського селищного голову Миколи Різника Призначили, і він отримав одноголосну підтримку. Міністерство екології України запропонувало Полтавщині проект одночасного будівництва сучасних сміттєпереробних заводів у Полтаві, Лубнах, Кременчуку, Кобеляках та Зінькові. Від громад просять лише надати необхідні за площею земельні ділянки з під'їзними дорогами та створювати прозорі умови для залучення коштів інвесторів. А на цьому ми завершуємо випуск.
І обіцяємо, що повернемось до вас рівно за тиждень.